Вітаю вас всіх, шановні глядачі. Сьогодні у нас кричуща тема, бо саме коли на кордоні знаходиться ворожа армія, а за 40 кілометрів відбуваються обстріли, то політики в тилу граються у вибори, вони граються у образи. І це відбувається не в Києві, це відбувається в Сумській області. За кілька десятків кілометрів від війни. Ось така ситуація. А чи знали ви, що Степанівська селищна рада вже третій рік не може ухвалити бюджет? І ось через це 40 мільйонів гривень просто лежать, замість того, щоб працювати на нашу оборону. Ось ця кричуща ситуація, яка відбувається в Сумській області, а саме в Степанівській селищній раді. І що ж відбувається? Сам особисто голова Сумської ОВА Олег Григоров публічно звернувся до цих депутатів Степанівської селищної ради. І суть його звернення – негайно провести сесію, ухвалити бюджети та направити оці 40 мільйонів гривень на потреби оборони. Розумієте, до чого дійшло, що сам голова Сумської ОВА звертається до цих депутатів? А чому так відбувається? Бо немає закону, який би карав за ось такі дії. Тим паче під час війни. Всіх депутатів. Якщо вони ігнорують, не приймають бюджети, хочуть – ходять на сесії, хочуть – не ходять на сесії. Якщо б був би закон, то б вони відчули це на своїй шкурі. Всю відповідальність би відчули. Але цього немає, бо цим ніхто не переймався. Це ніхто не планував і взагалі ніхто про це взагалі і не думав. І ось така ситуація відбувається. Громада не ухвалює бюджет вже третій рік поспіль. Після шестимісячної перерви депутати нарешті зібралися. Але рішення вони знову не прийняли. Кошти, які б мали допомогти Збройним силам України та територіальній обороні, вони зависли. Тобто це віртуальні гроші, якими не можна користуватися. І чому це небезпечно? Сумщина, про яку ми кажемо, це прикордонна область, яка регулярно зазнає обстрілів. І ось нещодавно, на День Конституції, сам голова Степанівської селищної ради окремо звертається до депутатів на фоні розбитої будівлі, в якій влучив дрон, і каже: прийміть бюджет, вас обрала громада. Що ж ви робите? Як ви будете дивитись в очі оцим людям, оцим батькам, оцьому хлопцю, який зараз воює? Працюйте на громаду. Тобто голова Степанівської селищної ради вже звертається в прямому ефірі через соціальну мережу до депутатів з закликом: прийдіть і прийміть важливі рішення для громади. Ось що відбувається. Кожна гривня на оборону – це бліндажі, це дрони, це укриття, це медицина і це зв'язок. Без рішення громади оці 40 мільйонів гривень не можуть бути використані. Навіть якщо є бажання допомогти, має бути прийнятий бюджет громади. Це системний саботаж під прикриттям формальностей. І хто ж несе за це відповідальність? Ну, в першу чергу, це депутати Степанівської селищної ради. Саме вони мають мандат ухвалювати бюджет, бо для цього їх і обрали. Саме вони третій рік блокують прийняття головного фінансового документу громади. Але також відповідальність несуть і виборці цієї громади. Вони самі обирали цих депутатів. Ми не кажемо, як вони обирали, по яким принципам, але вони обрали. Оці виборці мають повне право питати з депутатів, чому на третьому році війни вони не можуть зібратися і ухвалити рішення на користь оборони. Демократія – це не лише якісь права, а це й обов'язок контролювати, змушувати і вимагати дій. Дій на користь своєї громади, на користь Збройних сил України. І чому ж вони не ухвалюють бюджет? Які ж причини існують? Це політична боротьба всередині ради. Можливо, це конфлікт між селищним головою та частиною депутатів. Персональні амбіції, розбірки, інтрижки. Депутати не можуть домовитися навіть про базові речі. Немає цих домовленостей. Фінансові інтереси певних груп. Ухвалення бюджету часто пов'язано з розподілом коштів із своїми проєктами. І ось із-за цього, із-за цих фінансових інтересів вони щось не можуть між собою погодити, оці депутати. Але суть в тому, що під час війни це є неприйнятним, неприпустимим. Так не можна взагалі не те, що робити, і думати про це не можна. Бо це вже не просто політичний параліч, а там існує оцей параліч в Степанівській селищній раді. Це пряма загроза національній безпеці. Таке враження, що ці депутати працюють на ворога. От складується таке враження, що вони не приймають оцей бюджет, і вони таким чином, мабуть, працюють на ворога своїми діями. Так виходить. Який же висновок можна зробити? Давайте зараз ми скажемо про те, що є у нас депутати, є у нас виборці. І ось звернення ось до цих депутатів Степанівської громади, які блокують, ігнорують прийняття бюджету. Депутати, ви несете персональну відповідальність за кожну копійку, яка не дійшла до армії, за кожен день, коли ваші політичні сварки не дають ухвалити бюджет, за кожен шанс, який втрачено для зміцнення оборони області. Ми не забуваємо імена, ми про ці імена знаємо і пам'ятаємо кожного депутата, хто цим займається. Знаємо пофамільно кожного. Ми не забуваємо, хто мовчав, коли треба було діяти. Ми знаємо ці прізвища, депутати. Будьте так добрі, ухваліть бюджет Степанівської селищної ради. А також заклик до виборців. Якщо ви мешкаєте в Степанівці, шановні виборці, піднімайте це питання. В першу чергу ви маєте піднімати це питання. Виходьте на сесію, будьте там присутніми. Ви ж обирали цих депутатів. Пишіть своїм депутатам обраним. Бо мовчання – це згода. Згода ось цієї ситуації. І завтра вам буде ніяково дивитися в очі хлопцям, які на фронті. Коли ви скажете, що просто нічого не могли зробити. Так не працює. Відповідальність буде на кожному. Ось, шановні глядачі, яка ситуація зараз є. Тому поширюйте це відео в першу чергу, щоб як можна більше людей це побачили. Особливо депутати Степанівської селищної ради, до яких ми, до речі, звернулися. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей!